Виганяє з дому чоловіків, висасує вашу енергію і ще може з'їсти немовлят. Це і багато іншого, що говорять про монстеру. Я не знаю, за що люди її так ненавидять, але давайте поговоримо про те, чи насправді вона отруєна. Про людей, які вірять у вовкулак, і про те, що монстера у них висасує енергію, я навіть не хочу говорити. Але чи дійсно вона має у собі яд і чи вона небезпечна для людей? Монстера не є напряму токсичною для людей, тобто вона не випромінює якийсь яд і ви не помрете від неї. Єдине, що може бути небезпечним для вас, це її сік. І це не тільки у монстери, а у багатьох тропічних рослин. Основною причиною є наявність у рослині оксалатів кальцію. Ці речовини можуть викликати подразнення на слизовій оболонці або на шкірі. Тому єдине, що вам треба робити, це не їсти монстеру. І бути обережними при обрізці, щоб сік не потрапив вам на шкіру. Якщо у вас є домашні тварини, то слідкувати,